По Харківщині протягом доби росіяни завдали три авіаудари, а також чотири рази поцілили безпілотниками типу «Шахед», «Герань-два» і «Молнія». Одна людина загинула і троє поранених. Більше про ситуацію нам готова розповісти Світлана Шекера, наша харківська кореспондентка з нами наживо. Світлано, вітаю тебе. Тож, які новини маєш на тепер?
Вітаю, Анастасія. Ситуація, безпекова ситуація на Харківщині залишається напруженою. Вже зранку росіяни встигли вбити на Куп'янщині цивільного чоловіка. Це сталося о восьмій ранку на трасі Приколотна-Вільхуватка. Двоє чоловіків їхали на автівці ВАЗ із причепом. Це звичайний господарчий прицеп, де перевозять всякі господарчі речі. Росіяни спрямували свій еф пі ві-дрон на цивільну автівку. Пасажир автівки шістдесяти трьох років загинув на місці, а водій п'ятдесяти дев'яти років дістав поранення, його доправили до лікарні. Ще двоє дітей вчора постраждали у селі Ставище Шевченківської громади Куп'янського району. Двоє хлопців дванадцяти і п'ятнадцяти років були у себе на подвір'ї і знайшли, ймовірно, знайшли димову гранату. Вона вибухнула, хлопці отримали серйозні пошкодження. У молодшого дванадцятирічного відкрита черепно-мозкова травма, а старший отримав опіки кисті, молодший зараз у лікарні. У Харкові ця ніч пройшла відносно спокійно, а от напередодні увечері росіяни, починаючи з дев'ятнадцятої години, тероризували Харків шахедами. Шахеди летіли на місто з усіх боків, вони кружляли над містом, дзижчали над містом і перед містом, спрацювали сили П П О, вдалося збити один із шахедів. Всі, багато із містян бачили, як він падав. На щастя, він впав без наслідків на відкритий простір, а от уламки ще одного шахеда впали на дах у Київському районі міста, на дах приватного будинку. Він загорівся, та постраждалих там, на щастя, немає. І сьогодні зранку росіяни знову починають тероризувати Харків молніями. Одна з молній долетіла до одного з районів, спальних районів міста. Як сказав харківський міський голова, це один із найбільш постраждалих районів. Впав на дах багатоповерхівки, там сталася невелика пожежа. Даних про постраждалих не надходило. Така ситуація у Харкові, Харківщині на цю хвилину, Анастасія.
Дякую за докладну розповідь, колего. Це була Світлана Шекера щодо стан справ на Харківщині.